Та матер Божа горою кам'яною. Ішла, зійшла, святу водичку несла, щоб не боліло, що в місті і щоб йшла. Піду я у середу, сам Господь попереду. Матер Божа за плечима дай доброту перед очима. А ти права середа поправ праву і діла. Я не цігаю і не тюрію. І не обмаю, бо цього робить. Я віддаю, заблюдящий звожу на путь і на хорошу дорогу. Тебе воду берете, щоб ніхто ще не брав. Початкової води, щоб набрали. Садома сюди передом і стою стоює як місяць у красі, а зорями б а сужденому, любленому, васалеві на хліб вік не сподобала, щоб лягав на мислях мав і встав з мислях не пускав суждену люблену хрещену народжену, ганну по не забував. Їти мене спиняйте. Балакати ми балакайте. Не заразом поступово. Спочатку було слово. Слово як фактор спілкування, слово як фактор сугестії, як навіювання, але це слово починається з навіювання найкращих побажань матері над колиською дитиною. І слово як могутній. Лікувальний фактор, чи як ми кажемо, сучасною мовою, як продукт діяльності вищої нервової системи, без слова не можна лікувати. А потім вже йдуть лікарські засоби. Народ використовує дуже багато лікарських засобів. Це і лікарські рослини, це і засоби тваринного походження, це астрологію, це і вплив небесних світил і багато-багато інших засобів. Лікарські препарати рослинного походження це жива природа, це космос, це величезний, я б сказав би потенціал людського здоров'я. Коли сучасна народна медицина використовує для своєї мети всього 300 лікарських рослин, то українська народна медицина використовує понад 7 тисяч лікарських рослин. А вишеха з вітру, зуби запухає чисто, от вишеха от відмовляється. Вишихо, вишив, що ти взялась, чи ти з вітру, чи ти з води, чи ти з роси, чи ти з гірла, чи ти з гочей, чи ти за спана, чи ти ночна, чи ти полудньова, ти півночна. Я до тебе прийшла з ножами, з мечами, Божими словами. Ножами, мечами засікаю, Божими словами замовляю. Тут тобі не свербіти, тут тобі не пухнете, кості не ламати, крові не сушити, вийде. Куди вітер віє, туди собі йди. Дім дає Бог здоров'я. Ти ночний, чи ти полудньовий, ти в чи ти кура, чи ти гуся, чи ти соба, чи ти котя, чи ти коня, чи ти людські, чи ти жіно, чи ти чоловіче, чи ти з грому, чи ти з чи ти з порога, чи ти з мершого, чи ти з маняка, чи ти з порога. Поратуйте там, ганю, і шиє, і спотилиці, і все шиїсь, під шиєш, з носа з-під носа, з храпів з під храпів, з бороди з-під бороди, і зубів з-під зубів, язика з під язика, з горла з-під горла, з грудей, з-під грудей, з ямки з-під ямки, з серця з під серця, Печінки з-під печінки, з легкі з-під легке, селозинки з-під селозинка, знерки з під нерки. Із кишок з-під кишок, з золотника з-під золотника, тебе 70 жилочок, 70 составочок, під кожної вимовляю, викликаю на жовток, на білок виливаю. Тихенько, легенько, ти тут не родяне, ти тут не христяне, ти тут не мероває, тут тобі не хаджуювати, тут тобі не бушувати, крові не пити, вийде. З цієї хати вийде на другу, з другої на третю, з третєї на четверту, з четвер на п'яту, з п'ятої на шосту. Шосте на сьому, з сьоме на восьму, з восьме на вів'яток, де де у границь не сходиться, де дзвони не задзвонять, де кури не співають, де тиски не зальтають, собаки не гавкають. Питає живий мерлого. Що тебе болить, нічого. Він же не чує, що його вже болить. Що тебе болить? Нічого. На протязі тисячоліть наш народ творив міфи, легенди, замовляння про живу воду. Жива вода покликала в народному грусті, в народному розумі, уяві лікувати від численних недуг, від злих духів, від хвороб, поздоровляти її тіло і душу. Отже, жива вода її Необхідно знайти. І треба шукати її у джерелі, в глибокому джерелі, яке вічно нортує, Бо рух є життя, є вічність. Але ця джерельна вода лише каркас, лише аж два. А потім цю воду необхідно піддати екстрасенсориці і впливу. Замовлять. Тепер цю воду треба перетворити на цілющу воду на те вічне живильне джерело, до якого споконвічно прагнув народ. Які ж рослини? І скільки їх використовує народна мудрість для приготування живої води. Ну насамперед, скільки? Дев'ять. Чому дев'ять? Бо це є магічне число. Дев'ять місяців перебуває в лоні матері дитина, поки народжується на білий світ. І три в українському, у українського народу число магічне. Це триєдність. Небо, земля і вода. І прислів'я є тричі по тричі, що було дев'ять раз на да все гаразд. Які ж ці рослини? Вони зовсім не отруйні. Можна сказати, що вони навіть їстівні, тому що переважна більшість з них використовується для українських страв. Отже, найпершим ми назвемо це. Корені цикорію дикого, плоди шипшини коричної, плоди глоду колючого, кореневища пірею повзучого, листки кропиви дводомної, листки і стебла медунки лікарської, корені з кореновищами синюхи блакітної, трава собачої кропиви серцевої і. Листки подорожника великого. Оце є ті дев'ять лікарських рослин, які споконвічно використовуються нашим народом для приготування живої води. Стою я дов'яти місяцю кращу. Азорями в'язалась сужденому, улюбленному, хрещеному, народженому, васелеві повіхвічні сподобалась, щоб устав на мислях мав. І лягав із не спускав. Ні, щоб лягав на місця мав і встав з не пускав. Хрещеному народжайному, сталень по їх віт, вічні не забував. Хрещенному нарожджаємо, стали по них віт, вічні не забував. Хрещенному нарежджаємо, халенькому вічні не забував. Отже, жива вода не міфи, не легенди, а реальність. Жива реальність. Хоч треба сказати, що у живій воді концентровані і міфи, і легенди, і заклинання, і колективний правічний розум нашого народу. Ой, say yeah. На духа. Божий угодничий, наш помощник, помоги нам, Господи. Молитва на воду 12 часов. Добрый день, колодец, вода в Ульян, земля Татьяна, трава Марьяна, колодец Иван, Креница, Красная Девица, Божия Царица, шлось под вас три лучая, Текло. один водяной, другой кровавый, третий молочный, небожный водяной и вот кровавый. Боже, допоможіть мені, примовите все, зле за хресті замовитеся, гостя сухеється, гняли, це з туском, це з перепохом. Я визиваю, викликаю з голови з голови, з ким не свідків, усіх полосі. Приспарі, прискарі, короди, субади, і зверху дощами, холодними ключами, прихваляй, прискаряй, ходу і яду, і божому нас ранню вечерню вже воїнів Цай Сина, Святого Духа. Лясом, с приплесом, тудоспіть, підошли, все злевся, лише визиває, викликаюся о хрещану Івана. Йде собі там, де псені добрі, де кожні допівають, де люди не бувають, де службеся не правди, де сонце не заходить, де коні не дояють, де птиці не доїтають. Даю тобі корпус коєки, тітю, спакети, сімської розвіті, каші стащити, господи світі. Віддеє собі, все перед псені, моря в робочі потоки.